Вітаю вас, друзі! Продовжуємо спостерігати на останню сьогодні зустріч. Команда колективу американські M80 проти корейських PSG Talonів. Друзі, легендарна сьогодні зустріч. Багато про неї хто говорив, багато про неї що обіцяли. Тренер команди PSG Talon, містер Фабіан, говорив, що сьогодні порве просто цих, господі, тренер команди Талонів минулий, попередній екс-тренер команди Талонів, сьогоднішній тренер M80, казав, що порве Талонів, бо там проти нього грає тренер, теж його один з найкращих друзів, містер Джокер. Раніше він був аналітиком Талонів, коли Фабіан був тренером в Талонів. Тепер Фабіан пересів на M80, і аналітика взяли на тренера. Наче непогане рішення, подивимося, як воно вплине. Ну, така дуже медійна зустріч двох колективів, така братська війна, грубо кажучи. Сьогодні буде у нас спостерігатися лабораторії Night Heaven. Обидва колективи поставили свої кулі, а от M80 поставила дві кулі, впевнена собі дуже. Але талончики якось, ну, одну кулю поставили, не хочуть втрачати, бо них і так небагато. Однакова кількість куль, 4-4, що там, що там, але впевненості поки що більше у M80, я бачу по кількості ставки. Добренько, давайте спостерігати лабораторію Night Heaven. Нагадую, їх її не реворкали, її не оновлювали. Графічно тут нічого нового того, що там обіцяли вам у CGX, немає. Це все стара мапа, нових репелів немає. Ну, подивимось, коротше, давайте спостерігати за подіями. Перший раунд. Ой, Гунар Місу відключає. Ну куди? Куди? Добре, добре, добре. Міса мінус, Флореса не буде. Це якби то і добре, якби то і погано. Під кетвоком у нас. О, є інформація, боже, якби не ця Фенрірка, по цьому Деймосу інформації нуль. Ніхто не чув, ніхто не бачив, і Фенрірки мав би померти. Але добре, допомогли. Гранаток прокидується, закидується, чудово. Ну, зайти треба, Мілюсі треба якось зламати тут, будь ласка, допоможіть, каже тімейту, давай, працюємо. Зламали Мілюсі, чудово, можна проходити далі. О, хоче пробувати стіночку, добре. Чекає сигнал свою команду, лишається хвилина. Поки що оборона себе почуває достатньо добре, всі розбіглися плюс-мінус по сайтам. Ну ні. Чудова граната. Бем! Ей, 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 Солдер! Чудова граната від Солдера, але вона, на жаль, не пробила двері, і йому довелося ламати самостійно власноруч. Дерев'яну барикаду, добренько флешку прокидується. Під флешечки залітає Блейберд, йому кроють спину. Чудове прикриття спини, але його повалили зі сторони голови, спереду, з фронтлейну. Гуннера розмінюють, Солдер теж помирає, залишається лише двоє противників у команди PSG Талонів. Чи зможуть вони зробити clutch 2-3? 3-1? Яс? Може clutch 1-3? Ну може? Ну, потенційно, ну в теорії, ну, вирогідно, ну ні, ні. Його кросфайром з обох сторін, я думаю, що ні, да, перший раунд переходить на користь колективу M80.
І вони закривають цей раунд позитивно для себе. Достатньо добре, достатньо точно, достатньо філігранно, командно. По комунікації нічого не скажеш, тут добре все відіграно. Вітаємо, вітаємо, да, валорантерів, які прийшли до нас. Я бачу, у вас там теж були цікаві турніри. Це гра Rainbow Six Siege, чудово від чудового мого улюбленого розробника пані та панянок Ubisoft. Чудова гра 5 на 5. Ми граємо на цікавих таких напівзакритих, напіввідкритих мапах, дуже обмежених. У нас є сторона атаки, у нас є сторона оборони, і в кожній стороні є свої оперативники, унікальні, зі своїми унікальними здібностями, у деяких навіть є пасивки. Вау! Да. Зі своїм набіром гаджетів, зі своїм набіром таких от додаткових гаджетів, типу колючок, типу сигналок. І ми спостерігаємо, яка сторона вилиться сильніше. Нагадую, це американський колектив M80, я чув, у вас теж він є. І талончики. Талончики точно у вас має бути, бо це корейці таке люблять. Riot Games таке люблять. Так. Хто у нас? Що у нас? Показуйте, будь ласка. Гуннер у нас обирає бандита, Гавень обирає Фенрірчика, Hot and Cold Мюта. Ворден з'являється Касл, на противагу у нас Ремка Blackbird, Blackbird, Бак. Бак. Меверік і, звичайно ж таки, саппорт, Яс у нас обирає Номад. Ну, добренько. Давайте подивимось. Перші секунди найцікавіше, TikTok фаза. Взагалі БП викачується першу неділю, да, достатньо швидко. Ну, це індивідуальна потреба, хтось грає більше, хтось грає менше, хтось взагалі не грає, а купляє Battle Pass. У мене є такі знайомі, які купляють Battle Pass, і потім в кінці сезону такі, ну, хочеться скінчиків, давай повністю викуплю Battle Pass за кредити. Є такі знайомі, як не засуджую, це їхнє право, все одно мені капає потім зарплата з них. Так. Активна якась дрон-фаза на кухні відбувається, запустили аж два дрони. Ну, не дають спокійно пожити противникам на кухні, прифарять. Невеличку стресову ситуацію зробить. Оця місця позиція, звичайно, не для дронінгу. Вона дуже небезпечна, але добре, нехай подронить, вона подивиться, що тут. Тут чисто, тут чисто. Ага, є інформація по противникам. На кетвоці є інформація по Фенрірчику. Чудово. Так, тут сайт чистий, тільки там ютілка трішки може заважати. Префайр на генератори, нікого немає, все. Маверік вимушений відступити ближче до своєї команди. Пускається в підвал у нас Blackbird. Окей, без проблем, номадка. Разом з ним підтягується. Оп, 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 оп. Дірочки, фірмені дірочки від Маверіка. Ми це бачили вже неодноразово. Трішки відволікає, трішки створює простір для різноманіття. Діф'юзер, double kill робить. Чудова вертикальна гра. Чудова вертикальна гра.
Ну, трішки дифюзери чверть ХП знімають, не критично, він мушений відступити, поміняти позицію, місце відключається від гри, все. І Гавені забирає 5-2, і знову ж таки вирівнюється рахунок не на користь PSG Talon, швиденько Готі забирає, теж залишається соло 1-5 у нас Райдер. Ну, але ніяк, тут Фабіан. Тут Фабіан просто своєю аурою шимить такою потужною. 300 аура у цього старичка. Ну, як в Твіттері навалювати, так це він вміє. В грі поки що от перші два раунди він теж щось показує, щось вміє. Так, там було цікаве питання в чаті, я пропустив, зараз знайду. Завжди треба починати відчиняти з приходом нового сезону, бо якщо в цьому Battle Pass вже сотері, нема сенсу. Да, дійсно. Прийде новий сезон, збираємо пакети. З цієї трансляції дропається Twitch Drops і спорт пакети. Збираємо пакети, відкриваємо їх виключно, коли виходить новий сезон. Він там вже скоро не за горами, 18 числа вам все анонсують, покажуть. А я скажу так, там є на що звернути увагу в новому Battle Pass. Там є цікавинки, чесно. Але не будемо про це, давайте поговоримо краще про третій раунд, бо цікаво, бо круто. Так, що у нас тут? Ну, я собираю фюза. Ні, дякую, поміняв на номад, бо, чесно, не катить, не катить. В оборони тактика не міняється сильно. Гуннар залишає Валькірію, Гавені, Феня, ну, Хотенкол Смока, окей, Кіно бере Міру, Діфюзер обирає Касла, Касл універсально корисна штука, тим паче, що любить її Мейті брати. Вона до Фабіана його брала активно, вона і з Фабіаном його бере активно. Здається, один з найпопулярніших оперативників піків у Мейті. Я десь бачив статистику сьогодні в Твіттері по цьому питанню. Добренько. Давайте спостерігати, що буде відбуватись. Маверік кудись у нас біжить. А, Маверік на зеленьку хоче у нас там попиляти щось подумати. Ну, добренько, на другий поверх, чому би ні, залетіти, почати. Бак у нас спустився вниз, подронив і відступає назад до своєї команди. Бо як такого пропилу у них немає, тільки Меверік може там щось зробити. Чекає сигналу своєї команди. А, окей, вони взяли Меверіка і Бака, щоб разом пробити зараз другий поверх пропилу. Окей, без проблем. Показує, що міру треба якось викорити. Оп, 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 командна робота. Я здивиться, поки той пиляє. Це така погана робота від Номад. Просто жахливіший aim, ніж у Яза я сьогодні не бачив. Все, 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 все. Абсолютно cooked. Зараз гра закінчиться, Фабіан в Твіттері буде писати, що це сміття, а не команда, от, а Талони. Я вам чесно кажу, ну. Ну, все, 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 вони сипляться. Вони на половині гри, ну, зараз у нас хвилина 45, майже половина, вони сипляться, вони розсипаються. Дуже погана гра від Номад, вона буквально продала свого тімейту. В спину зараз Гунар забирає, о, Хотенкол, забирає Бліца, ну, типу, сипляться. Корейці сьогодні сипляться, на відміну від FRX, які сьогодні молодці, мої корейські дівчата, кішко-дівчата. Сьогодні їхні брати, корейські талони, чомусь сипляться дуже сильно. Я думаю, це через Фабіана. Це моя основна теорія.
Just keep doing, you have the game plan, you know exactly what we need to do. I don't need to tell you anything. Really good that you calm down your comms. It's night and day difference.
More angles, not be super fast, but try have push power with drone and pressure. Use some utility and use drone for each other. If we have shield, shield is like drone. We follow shield. We don't need four drone and shield. So, be a little bit faster, more angles, better droning. And we got this. It's only attack phase.
<clears throat> 이거 방패 앞에 드론 걸리지 말고 그냥 고티가 상석이한테 드론 붙여줘서.
Так, тільки що ми почули з вами переговори між тренером команди PSG Talonів зі своїми гравцями. Він сказав використовувати гаджети і дрони. Вони не дронять, вони, ну, дронять, але погано, скажімо так. А імілять механічна гра поки що, ну, таке питання ми особливо номад там було, ми бачили з вами. Тому використовуємо дрони не тільки для себе, а й для своїх тімейтів, тобто дронимо не тільки те, що нам потрібно, а й те, що потрібно іншим. І використовуємо гаджети, бо поки що Номад, здається, не встигла використати свої номадки. Отут Бліц, ну. Є питання, коротше, сказав Джокер. Давайте, друзі, ну. Виправляємо ситуацію, 3-0 не критично, можна щось зробити, але варто щось робити вже прямо зараз. Бо інакше ми першу половину просто як безкоштовно віддамо. І не дай Боже повториться сьогодні ситуація, як було з Фурією плюс Скарс, коли Скарзи продули 7-0. Фурії, команда, яка washed, вважається washed, абсолютно промита команда, нема фінансування, нема нормальних гравців, понабрали кого попало. Ну, тобто, таке собі. І вони виграли Скарс, легендарну японську команду. Ну, таке, 7-0 і плюс дві кулі додаткових до те, що вони в суху їх винесли. Добренько, подивимось, що буде тут у нас відбуватися. Так, пішли дронінги. О, настанови тренера дійсно діять. Дійсно, ясно нас дронить. Райдер. Теж дронить. Невже TikTok фаза нормально почалася? Маю на увазі дронінг фаза, мені просто так смішно це називати. Забігає нас Деймос, виключає камеру. Чудово, продронив. Йому teammate дронить. Вау! Це що, командна гра в Rainbow Six Siege в тактичному шутері від першого обличчя? Я такого не можу повірити. Так, Міса міняє позицію. Вау! Майже, майже. Він його бачив, не попав. Ягер не відступає, друзі. Досі тримає цю позицію. Думаю, що він може спіймати цього бака. Є інформація. Є інформація по цьому гунеру, по бандиту. Бандитус не відступає, йому треба тримати пропил другого поверху. Граната прокидається, Бакс ще вертикально настрілює йому, ламається. І зараз Тобарао буде у нас стопати хібаночки, щоб вона не пропилювала. Да, трішки час потягне Тобарао, в принципі, на це є розрахунок.
Так, ну поки що хоче Деймос підловити цього бандита. Чи він підловить його? Він близько до цього. Він бачив його! Ні, Тубарао його підловив. Діф'юзер. Хіба намагається пропалити, не вдається їй це. Втрачається важливий ентер потенціал і. Не те, що фрагер, він, я не знаю, хто райдер. Ну, погано він це почуває. Точно не фрагер. Знищується у нас каністра Тубарао, так звана сніжинка. І пропил у нас оформлюється. Каністра Тубабуба, да, вірно, вірно кажете. Яс. Супер, бандитка є. Пем. Пем. Повертається ближче до сайту, противник оборони. 35 секунд, рашити точно не треба. Треба зараз координовано відбити атаку, яку під останні 30 секунд. Знаєте, оце мем, останні 15 секундна мета, коли всі активні дії відбуваються останні 15 секунд. Ну, повторюється ситуація, класична, нічого не міняється. Так, Blackbird вже на генераторах. Ворден вимушений відступити з дробовиком, зараз буде ловити його, він його чекає, там є teammate. Бандит! Боже, ну куди ти окуляри одягаєш, чувак? Тобі цілитися треба? Не треба оце. Оп, гарний хедшотик. По Хібані чудова механічна гра від команди M80. Чудово роздали хедшотики і чудово зупинили активний пуш в останні 15 секунд від колективу PSG Talon. Вітаємо з черговою перемогою раунді. Сюди, сюди, сюди. Поїхали. Оборона у нас підвального приміщення. П'ятий раунд у нас залітає просто як рідний, просто в домівку, сюди, додому. Так, що у нас по противникам? Гойо, класика, Мозі, класика класична, Hot and Cold, класика класична, класика і база базована. З кожним сезоном все більше противників з електрикою, і М'ют все більше і більше. Не те, що популярний, він корисний. Можливо, він не популярний, але він популярний, але він корисний, це точно. Кінобандіт, нормально, Ліжан, теж нормально, гарний roam, потенціал, все добре. А Вені хоче спомпікати? Хлопчика, ти не замалий для цього? Хто точно не замалий, так це деф'юзер, який успішно зараз пана Райдера у нас забирає.
І не дає йому жити далі. Все, Деймос спампікнутий. Мені дуже сумно спостерігати за цим Деймосом. Іде з рахунком 0-5-0. Якби то, да, є інші колективи, типу 0-4-0 у місце, типу 1-4-0, не там сильно велика різниця у готі. Яс 2-4-0, ну таке, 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 таке. Поки суха гра, я нічого, навіть жодного супротиву команди PSG Talon не бачу. Чому? Бо у них механічна гра не розкривається. Вони, можливо, тактику хочуть провернути, але вся тактика обривається на тому, що у них механічна гра, банально вони доцілитись не можуть. Бо банально, банально, банально таку речі зробити. Так, непогана вертикальна гра від Рем, але там нікого не було, тому вона просто витратила свого богідрона, щоб подивитися. Опа, прозвончик Докі, мама дзвонить. Спитає друзів, ви поїли? Оп-оп-оп-оп, з ігрової кімнати прилітає трішки Міса, Міса, finally, робить kill по дефюзеру і перший kill за 5 раундів. Ой, боже мій. Нічого страшного, якби то дефюзера розміняли, але забрали Солдера, Райдера підловили на початку. Таке, таке, таке. Push потенціал дуже втрачений. Єдина надія на Хібану, єдина надія на Рем, але три швидкості не те, щоб дуже гарний push. Замало швидкості, замало дійсно. Так, що у нас Гавені чекає? Чекає когось в ігровій кімнаті, щось таке думає, сидить. Опа, вляпався в колючку. Ай-яй-яй. Наступив на кактус у нас Геті. На Хібані тримає кут 90 на 55 секунд. Треба якось поактивніше, жвавіше щось робити. Шановні. Є, прозвончик від Докі, це вже другий. Hot and Cold по місці робить kill, чудовий хедшотик залітає. Кладуть Hot and Cold, до речі. Вбивають. Окей, 3-2, окей, почекайте. Почекайте, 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 почекайте. Це поки що найкращий раунд з п'яти, який я бачив. Для талонів. Поки що найкраще для них, бо вони хоча б зближують до такої кількості. О, ні, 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 ні. Це вождь, це втрачений раунд. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я, ні, я все, я відмовляюся коментувати, ні, це просто знищення дітей. Я не знаю, як це коментувати, ну, все, все. Потужна аура оцього чоловіка в шортах на задньому плані під ім'ям Фабіан просто знищує їх.
Так, повертаємось до шостого раунду. Останній раунд першої половини. Далі ми з вами йдемо на зміну сторін. M80 підуть у нас в атаку, PSG Talon в оборону. Чи допоможе їм це? Ну, думаю, що ні. Але це моя особиста думка. Можливо, по факту вона виявиться інакше. Можу подзвонити Тому Кленсі, якщо він не спить, і спитаю у нього, чи дійсно це може допомогти. Дуже сумніваюся в цьому, дуже сумніваюся, але з чим чорт не жартує, як то кажуть. Так, Фенрічик розставляє на вулиці свої гаджети, щоб превентивно почути, хто буде йти до нього з цього кутка. Гарна, до речі, позиція, запам'ятайте, хто грає на Фенрірі. Дуже-дуже корисно на цій позиції на лабораторії Heaven. Так, Ясік у нас все-таки бере фюза, якби я не хотів, щоб він його не брав, бо є щось корисніше, але він вирішує. Він дрона. Окей, він зламав дрона свого тімейта. Ну, дам, дам, дам. Нічого страшного, не критично, давай далі дивитися. Так, Ліжен просто нагліє, просто нагліє. Runout робить дефюзер. Хотів підловити когось, але там нікого не було, просто нагліє. А Том Кленсі сьогодні вийде погуляти. Я можу йому подзвонити, спробувати, якщо він не спить, спитати у нього, чи дійсно хто переможе, його думку спитати з цього раунду, з цього матчу. Якщо хочете, пишіть, подзвонимо. Потурбуємо старого, а то він щось там засидівся, заснув, заснув. Ай-яй-яй, мінусується на twitch, Міса. Зараз потихеньку іншого противника буде розбирати. Я не думаю, що це прям дуже-дуже-дуже буде зараз складно зробити для M80. По одному розібрати талонів. Вони просто по одному розбирають їх. Не те, щоб групова якісь перестрілки, знаєте, типу, велика домінаційна війна, як сьогодні було, там, як в першому ігровому дні було, типу, між FRX і Кагами, коли реально толпа на толпу йшла, і це було цікаво спостерігати, і ми жартували. Тут просто по одному розбирають на механічній грі, хедшотік, ну, типу, як посадіть умовних чемпіонів проти бронзи грати. От ми буквально зараз це спостерігаємо. Ладно, не бронза, добре, добре. Вони щось знають, вони знають, як грати, вони сидять в одному каналі. Ну, тобто комунікація є, добре, не бронза, але ну ви поняли мене. Тут, ну, типу, взагалі не відчувається талонів поки що. Моє типове лобі. Міша, що ти мене так... Про мене такої поганої думки. Так, Готі нас теж помирає, 1-6-0, ну... 45 секунд завершується.
Ого, а це тут PSG летять не так, як в Лігі Чемпіонів. Я так розумію, це про футбол. А на жаль, футбол не дивлюсь, або на щастя, я не знаю. Тому не підскажу, що там у них відбувається, але в облозі. Ну, як тобі сказати, я б на них ніколи в житті не поставив би нічого і вам не рекомендую. 4-2, я відключаю Гавені, але Кіно каже: чуваче, ти поплутав райончик, ну ти заблукав взагалі, типу, все, давай додому в свою Корею дуй, і тут тобі не раді. Я не расист, до речі. Я всі нації, окрім росіян, поважаю. Давайте подзвонимо Тому Кленсу, можливо, він не спить, спитаємо у нього, що він думає по цій грі. Так, набираю його. Давайте спитаємо. Щось він не відповідає, здається, спить. Можливо, у нього О, алло, це Том Кленсі?
Да, це Том Кленсі.
Том Кленсі, будь ласка, ну, старий друг мій, підскажи, тут така ситуація, коротше, M80 проти PSG Талонів, і вони поки що в суху розносять 6-0. Що ти скажеш по цьому? Чи зможуть хоча б один раунд талони взяти? Чи це кінець для Кореї?
Я думаю, це кінець для Кореї.
На твою думку, чому вони взагалі вирішили грати проти M80?
Ну, тому що побачили, що, типу, немає спойта, команда вже тотально washed, а тут вийшло таке.
Ну, виходить, що Фабіан в Твіттері був правий, що він просто розносить цих дітей, як не знаю кого.
Ну, це. Ну, Фабіан все-таки, може, і старий дядечко, але він шарить.
Думаю, шарить. Коротше, ти думаєш, що M80 розносять сьогодні в 7-0?
Ну, якщо не 7-0, то 7-2 максимум.
Поняв тебе, Том Кленсі. Як там обстановочка у тебе взагалі? Розказуй.
У мене обстановочка, я чекаю на свою посилку, щоб я нарешті міг щось робити онлайн.
Тобі там на той всесвіт посилки доставляють?
Саме так. У нас є пекельна пошта.
Ага. Пекельна пошта, що доставляє там? Новий сезон? Облоги? Що тобі там доставляють?
Мені доставляють цукерки і вино.
О. Я від цього не відмовився теж. Добренько, Том Кленсі, дякую, що доєднався, дякую, що висказав свою думочку. Відпочивай там, ну, старий, давай там кукай облогу, тому що, ну, технічно щось дуже нестабільно, чуваче.
Ну, я стараюся, братан, ну грошей нема тут такі.
В сенсі грошей немає.
Ну, бро, ну говори з тим, як його їв гімно, він, блін.
Какое гімно, чувак.
<laughs> Ну їв гімно, бро.
Почекай, почекай, почекай. В назві гри чиє ім'я написано? Іва Гімо чи твоє, Том Кленсі?
Ну моє, але ж він це купив.
Ну так.
Ну він мені сказав, давайте мені ім'я, я тобі шоколадку.
А ти що?
А я повівся.
Ти повівся?
Я повівся.
Так ти дуже, дуже дешево повівся, чувак.
Ну, блін, я не знав, що людям подобаються стрілялки, які не є Counter-Strike.
Я тебе поняв. Ну добре, старий, давай, коротше, позвониш, напишеш мені. Дякую, що завітав до нас. Бажаю тобі здоров'ячку, там виздоравлюй, повертайся до нас.
Без проблем. Та дякую, дякую, постараюсь.
Давай, гарного тобі вечора, ночі, там Кленсі.
Дякую, дякую.
Ви почули його думку, він каже, що M80 сьогодні в 7-0 рознесуть цих бідних дітей на талонах. А хелна. <laughs> Я така людина, у мене є контакти Тома Кленсі. Я можу йому будь-який момент подзвонити і спитати його думку. Людина не спить, людина на тому всесвіті працює. Розумієте? От настільки він любить свою роботу. Працює, не покладаючи рук. Да. Про що я не можу сказати талоні, тому що у них 5-2, зараз вони втрачають ще двох оперативників, у них залишається хто? Яс на сайті, плюс Солдер на Фенрірі. Ну все, Фенрір в мінус. Це кінець. Це кінець. Да, це абсолютний кінець. Подивіться на це задоволене обличчя. Подивіться. Він сьогодні в Твіттері розпише таку казку цим бідним дітям. Просто рознесе їх, вичеркне з життя. Просто подивіться на цього молодого. Flawless раунд. І да, якщо хто не знає, у RE:L0 дійсно таке правило, що якщо ви flawless раунд зробите, flawless гру, не раунд, прошу вибачення, 7-0, то окрім куль супротивника, вам дають ще додаткові дві кулі за те, що ви зробили 7-0. Бо це, ну, така дійсно нестандартна штука. Потужно, потужно. Ено, тут з тобою згоден, що потужно. Молодці, молодці. Колектив M80 доказав не тільки на словах, що команда треш талонів, а й на ділі, що не треба на них нічого ставити. Не треба. Ну, краще поставити на FRX. Оце вже краще питання. А ще краще поставити наші Збройні сили, друзі, бо зараз ми Тома Кленсі відключимо, підключимо Збройні сили. Опа, дивіться, який красивий у нас QR-кодик. Скануємо, це монобаза, монобанка, відомо, ви знайомі, що це таке. Скануйте, будь-яка сума грошей, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, неважливо. Ми не міряємо з кількістю грошима, ми міряємо з тим, що можемо допомогти. Оце головне. 101 бригада Збройних сил України потребує 7 ваших дронів. Тому давайте, ця трішки ще повисить у вас QR-кодик. А я вимушений відключитися. Сьогодні я для вас коментував скільки? 7,5 майже годин коментував цю подію, цю зустріч. Я обожнюю облогу, люблю її, освячений її в любові. І завтра теж буду для вас коментувати. Сьогодні був для вас я, Олександр Гудбой, та мій колега Олексій Олшинєй, який був вимушений відключитися на останню гру. Ну, вибачте, по стану здоров'я він не може, а я що? А я люблю облогу, я можу коментувати сам це все діло. Давайте, побачимось завтра. Завтра буде не менш цікаві зустрічі. Зраночку на облозі пост. Все побачимо, все подивимось. Не переключайтесь, Twitch Drops трішки ще поформляться.